Токен двадцять сорок дев'ять вкотре зарекомендував себе як головний блокчейн-саміт, який об'єднав візіонерів у сфері веб три, піонерів індустрії та впливових лідерів з усього світу в культовому сінгапурському комплексі Marina Bay Sands. Цього року подія досягла нових висот завдяки приголомшливій відвідуваності понад десять тисяч учасників і вражаючому складу з двохсот видатних спікерів. Серед цієї впливової спільноти компанія Injective зробила свій найвагоміший внесок у найбільшу веб три сцену е- в Азії. Команда Injective Labs занурилася в яскравий ландшафт веб три, наладжуючи зв'язки, співпрацюючи з новаторськими проектами та далекоглядними лідерами. Це дало можливість продемонструвати неухильне прагнення Injective розширювати межі інновацій для ширшої аудиторії в Азії. Серед ключових моментів нашої участі була участь генерального директора, тобто сі і о, співзасновника Injective Labs Еріка Чена у панельній дискусії разом з представниками Automata Network, Moonbeam та Babylon Chain. Ерік розповів про філософію проєктування Injective та підкреслив е, про, е, унікальну позицію Injective як першого протоколу першого рівня, здатного досягти справжньої інтероперабільності між такими екосистемами, як Ethereum, Cosmos та Solana. Ерік також виступив з ключовою передовою е, доповіддю на сцені Token двадцять сорок дев'ять, представивши передову інфраструктуру і нові протоколи, такі як Mito, розроблений на основі Injective. У своєму виступі він представив революційний in E V M згортання е, віртуальної машини. Е, Ethereum з потенціалом для справжньої композитності. Стенд Injective Labs на Token двадцять сорок дев'ять слугував хабом для змістовної взаємодії, де ми спілкувалися з новими проектами на межі запуску, потенційними Inj, які прагнуть приєднатися до програми амбасадорів Injective та потенційними партнерами, які вивчали можливості співпраці. Окрім конференції, Injective Labs організувала захоплюючий паралельний захід, який зібрав понад дві тисячі реєстрацій. Цей вечір, проведений в ексклюзивному місці в Сінгапурі, об'єднав спільноту Injective, технологічних інноваторів, партнерів та інвесторів, щоб відсвяткувати єдність і спільне бачення децентралізованого майбутнього. Тиждень в Азії надав можливість стимулювати нові розробки, інтеграції в різних екосистемах під час зустрічі. Коли завіса опускається на цьому насиченому подіями тижні, команда Injective Labs повертається з новими силами, озброєна свіжими перспективами та непохитною відданістю справі. Взаємодія та співпраця протягом тижня посилили глобальну присутність Injective, збагативши екосистему Injective цінними учасниками. Опираючись назад, можна сказати, що наше представництво в Азії вийшло за рамки присутності, воно стало декларацією глобального впливу Injective та відданості децентралізованому майбутньому. Слідкуйте за оновленнями на сторінці в Twitter, яку ви можете бачити тут, оскільки ми продовжуємо свій невпинний рух вперед.